Вітаю! Сьогодні ми повторюємо арифметичні дії, множення і ділення. Працюємо, як завжди, в цьому плейлісті за підручником. Перше завдання. Розбий суми на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? За можливості заміни додавання множенням, знайди результати. Прочитай рівності на множення з назвами компонентів і результату арифметичної дії. Так, на мно... Приклад додавання на множення можемо ми замінити тоді, коли у нас доданки всі однакові, одне й те саме число. Ми ставимо спочатку, пишемо це число, потім знак множення і потім кількість разів додавання цього доданку. І отримаємо таким чином приклад із додавання на множення. Давайте проаналізуємо ось ці приклади на предмет можливості замінити на множення. Дивіться, ні, ви бачите, дев'ятка. Ні. Є один інший доданок, і він не дає нам змоги замінити на множення. Максимум, що ми можемо записати? шість помножити на три. Цю частинку ми замінимо, а плюс дев'ять у нас залишиться. Але нас таке, нас не просили так замінювати. Другий сімки, дивіться, всі доданки однакові, тому пишу число, яке додається, знак множення один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів. дванадцять. Знову однаковий доданок, тому замінимо множенням скільки рази? Три рази. Тепер давайте згадаємо про дію ділення, тобто віднімання однаковими частинами, поки нічого не залишиться. Виконай обчислення, розбий різниці на дві групи, за якою ознакою це можна зробити. За можливості заміни додавання, діленням. Дивіться, що таке ділення? Це віднімання, поки нічого не однаковими порціями, поки там, де було в цілому, нічого не залишиться. Тому ознака, якщо множення – це додавання, нам просто, чому у нас всі однакові доданки? Дивіться, та тому що спочатку нічого, мінімум нуль, нуль плюс шість, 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 так? До нуля все додається, стартують від нуля і пішли. А тепер нам треба отримати нуль, протилежна дія. Але вже стартуємо від двадцяти семи. Забираємо однаковими порціями, мінус дев'ять, вісімнадцять, дев'ять, дев'ять. Буде нуль. Тому можемо замінити. Якщо нуль закін... Якщо, по-перше, однакові дода... е...
Від'ємники. По-друге, якщо в результаті залишився нуль, тоді ми цей приклад можемо замінити на ділення. Е, значить, ми двадцять сім ділимо. Спочатку ми пишемо те число, від якого віднімали. Потім пишемо, яке віднімали. І відповідь буде те, скільки разів, так, дорівнює тут не треба, е, скільки разів, ну, можна написати, що це нуль, так, я ж порахувала. Відняли дев'ятку, три дев'ятки відняли, ось тому три і буде. Дивіться, тридцять шість мінус чотири, тридцять два мінус чотири, двадцять вісім. Але це не нуль. Ділення не вийде. Мінус п'ятнадцять, сорок п'ять, тридцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, нуль, п'ятнадцять, нуль. Все, це можна замінити. Знову стартую з шістдесяти, знак ділення, що забирали, п'ятнадцять. Скільки разів забрали? чотири рази. Ось так. Йдемо далі. Знайди значення виразів. Значення яких виразів ти тепер знаєш без обчислень. Чому? Прочитай рівності з назвами компонентів результату арифметичної дії. Згадай взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання, множення і ділення. З кожної рівності на додавання або множення склади дві рівності на віднімання або ділення. Так, ну що, сім знали ще з першого класу, а тепер чотири на три – дванадцять знаємо з другого класу. двадцять вісім знаємо з першого класу, а в другому навчили двадцять шість плюс двадцять шість – це п'ятдесят два. Взаємозв'язок арифметичних дій. Що у нас? При множення і додавання – це дії збільшення. При збільшуванні найбільше число у нас наприкінці. Завжди у нас ціле буде в кінці. А доданки або множники – це частинки, з яких складається ціле. Тому перший доданок, другий доданок, сума. Сума це ціле, складається з двох частин першого доданка, множник, другого доданка. При множенні перший множник, другий множник, добуток. Добуток – це ціле, воно складається з двох частин першого множника і другого множника. Відповідно, частинка маленька шукаємо зменшенням, при множенні це буде ділення, а при додаванні це буде віднімання.
Два приклади. На, віднімаємо від ці, від, віднім, зменшуємо від цілого завжди. Забираємо від великого, найбільшого числа. Тому буде сім мінус, сім мінус. Спочатку перший доданок отримаємо другий, і навпаки другий отримуємо перший. Знову ціле ділити. На перший множник отримуємо другий. На другий множник отримуємо перший. двадцять вісім ціле мінус перший множ... доданок мінус другий доданок. Отримуємо другий перший. Ціле ділимо на перший множник, отримуємо другий, на другий множник отримуємо перший. Ось так. Так, четвертий, п'ятий номер. Давайте подивимось, що ми тут згадуємо. Якою дією перевіряють дію множення? Дію ділення. Перевір, чи правильно Катруся виконала обчислення. Перевіряємо завжди протилежною дією, так? Якщо було множення, перевіряємо діленням. Якщо, тобто при множенні, при звичайному прикладі ми йдемо зліва направо, в перевірці ми йдемо справа наліво. Два беремо перших і третє дивимося, щоб співпав результат. При обчисленнях, навпаки, у нас є два перших компонента, і після знаку дорівнює ми отримаємо результат. сім на п'ять – тридцять п'ять, тридцять п'ять на п'ять – сім. Так, вірно. сімнадцять, сімдесят два на дев'ять – сім. Перевіряємо сім на дев'ять, а сім на дев'ять буде шістдесят три. Значить, тут невірно отримано результат. Ми згадуємо, що у нас це буде вісім, тому що вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Знову вісім на чотири – тридцять два, бо тридцять два ділити справа наліво ведемо на чотири, тридцять два на чотири – вісім. Співпало? Співпало, правильно. дванадцять по шість ділити буде два, тому що два, тепер множення на шість, а два на шість – це дванадцять. Механічно не записуємо, що із того ми порахували і назад складаємо просто із цифр. Ні, думайте, тому що іноді можуть бути помилки механічні. п'ятдесят шість, п'ятдесят шість ділити по вісім, п'ятдесят шість по вісім, сім. сорок по п'ять, вісім. Протилежна дія множення. вісім на п'ять, сорок. Так, все, окей. Ой, вибачте, згадали, перевірили. Йдемо далі.
Нам в підручнику пропонують згадати переставний закон множення і додавання. Чому він діє тільки при збільшенні? А тому, що це від е, зміни місць доданків або множників результат не зміниться. Чому? Тому що це частинки. Частинки ми в прикладі можемо міняти місцями, як хочемо жонглювати їми. А при відніманні, наприклад, А мінус Б, оце ціле, а це частинка. Ціле буде завжди більше, так? В принципі, ніж частинка. Тому їх ми місцями не можемо поміняти, тому що може математична нісенітниця вийти. Так само А ділити по Б, це ціле, це частинка. Тому Б поділити на А не можна. Або Б відняти А, це не буде дорівнювати, це буде біліберда. При зменшенні це не працює. Йдемо далі. Угу. Завдання шість. Ігор має знайти значення часток. Поділити, так, частками. Він добре знає таблиці множення чисел, але йому треба виконати ділення. Поміркуй, як знання множення допоможе хлопчику виконати ділення. Давайте. двадцять вісім ділити по чотири, не пам'ятаю, так? Але яке число треба помножити на вісім, щоб отримати двадцять чотири? А, так це три. Тому буде три. Яке число треба помножити на сім, як перевірка йдемо, щоб отримати сорок дев'ять? Це сімка, тому відповідь сім. Яке число треба помножити на шість, щоб отримати п'ятдесят чотири? А це дев'ятка, тому п'ятдесят чотири ділити по шість буде дев'ять. Ось таким чином знання таблиці множення дозволяє відповісти, розв'язати приклади на ділення. Давайте, ми вже згадували, але ще раз згадаємо властивості ділення на один і на нуль. При діленні на одиницю будь-якого числа ми отримаємо те саме число. При множенні на одиницю будь-якого числа ми отримаємо те саме число. При множенні будь-якого числа на нуль ми отримаємо нуль.
Ділити на нуль не можна ніколи ніяк. Тому тут нуль, саме на себе один, так? Число ділене саме на себе завжди дасть одиницю. одинадцять поділити по один – одинадцять. один помножити на шістдесят сім – шістдесят сім. Множення на нуль дає нуль. Ділення нуля дає нуль. тридцять чотири множення на одиницю – один. Так, сьомий. І у нас залишились номери вісім і дев'ять. Згадай правила порядку виконання арифметичних дій і знайди значення виразів. Так, вирази. Давайте. Множення, ділення в першу чергу. Віднімання, додавання зліва направо у нас, так? Перша, друга, третя. Перша, друга, третя. Перша і зліва направо рівноцінні дії. Дужки перша і тут віднімання, ділення, віднімання і зліва направо ділення, множення. Знову зліва направо і множення. Так. Давайте я це скопіюю і, мабуть, ось тут нижче зроблю, тому що мало місця. тридцять відняти три помножене на чотири плюс двадцять сім дорівнює. Давайте по діях будемо робити. Перша дія. три помножити на чотири. Це дванадцять. Хто плутається в арифметичних діях, будь ласка, беремо після цього простий олівчик і обводимо все. Ось це ми використали все. Замість цього у нас є перша дія дванадцять. Друге і трійку, і четвірку ми не можемо використовувати в обчисленнях. Все. Друга дія. тридцять мінус. І замість три на чотири ми вже пишемо дванадцять. Можна тут писати перша, друга і третя. Так, я продублюю. От так обвели і отак олівчиком можна і написати. Помаранчевий візьму. дванадцять. Все, тридцять мінус дванадцять це вісімнадцять. І тепер третя дія.
Тепер ми використали ось це все, так, ось. Замість цього всього уже ось наша остання вісімнадцятка. Значить, беремо вісімнадцять плюс двадцять сім. тридцять і п'ятнадцять, сорок п'ять. Ася. О, котик мій. Бігає. п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять мінус сім помножене на вісім. Знову діти, ну я дивлюсь, що діти плутають ще. Плутаються ось коли по діях багато дій, що з чого як брати. Сильні ні. Але більшість іноді десь плутається. Ну, мало, по-перше, часу було на відпрацювання цієї навички, тому звертаю увагу. Перша дія обводимо, так? Ось перша. сім на вісім – п'ятдесят шість. Тепер замість неї я пишу п'ятдесят шість. Друга дія п'ятдесят шість, оця, так, дивіться, другу обвожу. Ось два числа, які беруть участь в цій дії. Плюс двадцять п'ять. сімдесят і одинадцять, вісімдесят один. Так, це у мене тепер вісімдесят один. Тепер видно, що від чого віднімається. вісімдесят один мінус п'ятдесят шість. тридцять один мінус шість, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Наступний приклад. вісім помножити на сім мінус шість помножити на вісім. Ну, тут легко, так? Перша, друга, третя. Перша, друга, так? Обведу одразу. Перша вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. Друга шість помножити на вісім буде сорок вісім. І третя дія, бачимо, п'ятдесят шість мінус сорок вісім. А це буде вісім. Наступний приклад. сімнадцять плюс сорок два поділити на шість мінус шістнадцять. Перша, друга, третя. Так, перша. сорок два поділити по шість. Буде сім. сім. Друга дія. сімнадцять плюс сім вже двадцять чотири. Тепер ось воно. Оце все двадцять чотири. Третя дія. двадцять чотири мінус шістнадцять. чотирнадцять мінус шість – вісім. Наступне ще два приклади, вже дужки у нас будуть, так? сорок вісім поділити на п'ятнадцять мінус частку чисел двадцять сім і три. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія. Перша. двадцять сім ділити по три буде, це трійка у мене, дев'ять. Пишу дев'ять. Друга дія. Ось тепер ось це буде, бачите? п'ятнадцять мінус дев'ять. шість. Замість дужок у нас шістка вийшла. Тепер третя дія. сорок вісім ділю по шість. Отримую вісім. Тепер у мене вісімка. І четверта дія. вісім множу на чотири, отримую тридцять два. І тут давайте останній приклад. сім, шістнадцять, частка чисел шістнадцять і два, мінус частка чисел п'ятдесят шість і сім. Зліва направо. Перша, друга, третя в дужках, четверта за дужками. Перша дія. шістнадцять поділити по два. Ось дивіться, ділення перша. Використовую ці, на другу йдуть ці числа. Дорівнює вісім. Друга дія. п'ятдесят шість ділити по сім теж буде вісім. вісім мінус вісім буде нуль. І множення на нуль дасть нуль. Так, є. І задача один. У першої лисиці дванадцять лисенят. Що наше чарівне слово? На п'ять більше, ніж у другої лисиці. У першої лисиці дванадцять лисенят. Що на п'ять, якщо тут більше, значить тут менше, чарівне слово.
Скільки всього лисенят у обох лисиць? Першу треба додати другу. Першу знаємо, другу ні. Можемо знати. Менше, так. дванадцять мінус п'ять – це буде сім лисенят у другої. Тепер, що ми першу дванадцять додаємо сім другу, отримуємо дев'ятнадцять лисенят у обох лисиць. Так. Друга задача. У першої лисиці дванадцять, що на п'ять більше, ніж у другої. Так. А третя лисиця вигодовує ведмежат, які лишилися без мами. І цих ведмежат на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Тобто, що у нас додається? Початок такий, але ще відношення з третьою. Так, перша у нас дванадцять, друга невідомо на п'ять менше, і третя невідомо на чотири менше, і цих на а, на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Тут немає слова «це», що чарівного, тому все. І у трьох лисиць. У двох ми знаємо вже, так, з попередньої задачі. Першу і другу дію не пишу. Третя дія, третя на чотири менше, у нас дев'ятнадцять мінус чотири буде п'ятнадцять у третьої, так? І четверта дія, все додаємо дванадцять плюс дев'ятнадцять і п'ятнадцять. тридцять один, сорок один, сорок шість. Лисенят у трьох лисиць. Ну, бачите, урок такий об'ємний. Але що робить, ми його розібрали. Все супер. Дякую за увагу.